Починаємо цей благодійний лотерейний рік. Сьогодні відбудеться наша перша благодійна лотерея. Про лоти скажемо трошки пізніше, почекаємо, може хтось ще до нас приєднається. Ну а поки що, хто перший раз, хто про не знає, що відбувається, на якій платформі це відбувається та чому саме так, ми трошки розповімо. Як ви знаєте, минулого року Справа громад вирішила не тільки просити благодійні кошти на користь Зе Се У та цивілів, яким дуже потрібна допомога, а ми вирішили ще й надавати, надавати подарунки за благодійні внески. Ми вважаємо, що це вірно щось мати а, для себе, як донатора, ну, наприклад, будь-який сувенір. І ось а, ви донатили нам через платформу ес пе ге ер Shop, які є не тільки платформою для благодійної лотереї, а там ще дуже багато цікавих речей, які ми даруємо за благодійні внески на користь Зе Се У. І ем, трошки про ці речі. Ось, наприклад, у нас є дуже гарна філіжаночка для великої кількості кави брендована, або якісь невеличкі шкіряні вироби, або є такі речі, які трошки, трошки роз, будуть нам розповідати про цей лот, який ми сьогодні будемо розігрувати. Ось, наприклад, у нас є футболочки, так, з легендарною шафою з Бородянки в білому, чорному кольорі. І якщо придивитися на цю футболочку, то ось, де, ось тут буде е, саме наш лот, який ми сьогодні розігруємо. Тобто це досить символічна футболочка. А, окрім цього, ви знаєте, що Справа громад минулого року розпочала е, разом з фондом Порошенка великий проєкт е, «Крила для Зе Се У», а саме е, мова йде про Посейдони Бе Пе Ел А, які зараз конче потрібні на фронті. Е, про це ми теж продбали. Ми подумали про те, що люди, які донатять саме на Посейдон, захочуть собі якийсь е, символічний сувенір. Тому ми зробили теж е, футболочку. Е, я Зе Се У купую крила, щоб арта русню накрила. Ну, ви ж розумієте, це досить м, такий цікавий подарунок для себе, або для, е, ви можете задонатити і комусь пере-, пере-, передарувати цей, цю футболочку. Ну, плюс-мінус про платформу, на якій ми робили благодійну лотерею та що відбувається окрім лотерей, ми вам розповіли. А зараз про наші цікаві лоти. В першу чергу це У нас журнал Time, ну, журнал, так? Але це саме зі Штатів, це саме про нашого легендарного генерала, і це саме з підписом нашого легендарного генерала. Завдяки нашим друзям зі Словенії та Німеччини ми отримали ці журнали і отримали підпис генерала. Дивіться, ну, я вважаю, і наша спільнота вважає, що це придбання для сім'ї, це свого роду вже у вас буде артефакт. Артефакт е, присутності в цьому віці, артефакт е, того, що ви допомагали е, робити нашу перемогу ближче. І е, вже коли сто відсотків у нас буде перемога, в ваших руках буде дуже-дуже така цінна фамільна річ. Е, Це лот номер раз. І не менш легендарна і е, дуже цінна річ – це саме той е, символ стійкості українського народу. Е, це стовідсоткова копія бородянського пивника. Чому стовідсоткова копія? Ну, по-перше, ми хочемо подякувати людині, яка нам його надала у якості лота, пані Віра. У неї цей півник вже був більш, більш майже п'ятдесят років.
Майже, майже п'ятдесят років.
Більш того, родина розповідає, що це півник з того самого конвеєру, з якого вийшов півник той, що був на шафі, який зараз, як ми знаємо, у пані, у пані, у пана Джонса. Тобто це стовідсотковий брат-близнець, саме з цього потоку. Тому ця річ ми вважаємо дуже, ну, по-перше, вона дуже вінтажна, дуже гарна, ми розуміємо це вже. По-друге, це саме той символ незламності, який нас, да, оберігає і дає нам впевненість в нашій перемозі. Ну і досить лампово, гарно вдома буде стояти, оберігати хатинку, оберігати шафу вашу, ну і всю родину. Тому ось два таких дуже гарних лота ми сьогодні з вами будемо розігравати. І скільки нас ми вже можемо починати?
Я думаю, так, ми можемо починати.
Це я поправлюсь.
Нас е, дивиться зараз не, не, невелика, але лампова, скажімо так, Групи.
В ламповій аудиторії.
Да, да, да.
<laughs> Це супер.
Тому починати, я думаю, можемо.
Ну, а далі хтось подивиться вже.
Давай так, ще може по, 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 можливо, в аудиторії ще є якісь питання. Запитай, будь ласка.
Так, може, у вас є якісь запитання по лотах, по платформі, по... А, ну да, я перейшла, а саме головне ж не, не, не сказала. А, сьогодні в благодійну лотерею прийняло участь дві тисячі п'ятсот тринадцять квитків. А це що означає? Що ви задонатили двісті п'ятдесят
Одну
Одну тисячу триста гривень.
одну тисячу триста гривень піде на користь зе ес у. Ну і трошки, що саме на зе ес у, куди саме, саме ці гроші, досить важко сказати, підуть, але щодо там, наприклад, цих самих проєктів загальних і м, таких, які нам швидко прилітають щодо потреби, і ми виконуємо. Як ви знаєте, все ще триває наш проєкт вантажівки, а саме британські дафи. Ми все ще отримуємо їх, ми їх ремонтуємо, ми е, доводимо їх до ладу, змінюємо колеса і віддаємо на користь зе ес у. Е, чекає на нас досить потужний рік в плані е, Бе Пе Ел А «Посейдон». Е, ми вже отримали купу комплексів і плануємо раза в три, в чотири, а то і в п'ять більше зробити цього року. Ми маємо багато підрозділів, які горіли, нам потрібно. На ці потреби теж йде дуже багато ваших благодійних. На відремонтування штабів, на відремонтування складів. Окрім цього, як то кажуть, наш самий теплий проєкт – це банно-прачечні комплекси. Солдат, який воює, який має змогу прийняти гарячий душ і вдягти чисте, чисту білизну та чисту форму, це солдат, який буде виконувати свої завдання в раз сто краще, аніж в дискомфорті, як то кажуть. Тому по цьому проєкту у нас на цей рік теж дуже амбітні плани, які потребують <laughs> досить серйозних капіталовложень. Тому ця сума для нас дуже важлива. Ми дуже вам дякуємо, що прийняли участь. Ми бажаємо, а вже ж вам перемоги. Ну, на жаль, виграє тільки один.
У нас
Саме так, це я до цього довела. Олександру, дякую. Олександр за кадром. А, так, сьогодні виграє тільки один. Але ми плануємо ще три. Три тижні ще поспіль ми будемо розігрувати наш лот-журнал. Тобто у нас ще є журнали за підписом Залужного. І до кожного з е, лотів журнал буде додаватися не менш кращий і не менш е, бажаний е, лот. Який буде наступного тижня, ми вам розповімо вже наступного тижня. Ну, до чого я? Що у вас ще є змога три тижні прийняти участь в наших благодійних лотереях, тобто ще три рази ви зможете стати переможцем. І приступимо.
Let's start.
Тобто зараз з двох тисяч п'ятсот тринадцяти квитків ми дізнаємося, хто саме переможний. Все, поїхали. Один. Один.
Один.
Два нуль сім один. Два нуль. <laughs> Два нуль сім один.
І так, хто це в нас?
Так, два нуль сім один. Це у нас. Секундочку, секундочку, секундочку.
Заховався переможець.
Заховався, да. Тягне інтригу переможець.
А.
Так. два нуль сім один. Це у нас Лисенко Марія
Лисенко Марія.
із Києва.
Із Києва. О, ми чекаємо вас у нас в гості на кавочку, окрім утримання.
Да.
Лисенко Марія, місто Київ, номер два нуль сім один. І щоб розважитись, а скажи, будь ласка, а скільки Марія, Марія разів задонатила?
десять. Вона задонатила один раз, але на десять часів.
Тобто десять квіточків і один із них виграшний. Ми вас вітаємо. Ми з вами зв'яжемося, якщо ви не дивитесь цю трансляцію, трошки згодом по телефону. Ну, а всім іншим ми, по-перше, щиро дякуємо за ваші благодійні донати. Це не в небо, це для Зе Се У. І, по-друге, ми вам бажаємо перемогти наступного разу. І до зустрічі. Дякую вам.
Так, на зв'язку.
Па-па!
Бувай.